Якщо відкинути політику і подивитися логічно з погляду військового, чи дійсно росіяни готуються до війни з НАТО уже?
Це давня мрія пана Путіна і в першу чергу їхнє бажання підкорити не тільки Україну, а і країни Балтії. І вони, в принципі, активно йдуть на шляху до цього. У них ресурсів на даному етапі більш ніж достатньо. З нашої точки зору, ми мусимо зрозуміти, що у нас також ресурсів більш недостатньо, аби не допустити, щоб ворог переміг в цій війні. Просто певними питаннями треба займатися серйозно, а не піаритись на них, як ми бачимо це постійно на певних засіданнях ставки. Слова не відповідають діям. Ну, давайте візьмемо приклад, коли питання фортифікаційного обладнання території піднімалося паном Зеленським ще в листопаді минулого року, і тільки на початку березня це почало активно застосовуватися. Сьогодні у нас засідання було ставки, і де розглядалося питання, що стосується дронів, та скільки ж можна про ці дрони говорити, якщо ми не бачимо їх на фронті, якщо ми не бачимо їх в російському тилу в тій кількості, яка була потрібна для перелому в ході війни. Тому слова є, а от дії не відповідають словам. Достатньо повільно і достатньо непрофесійно певні речі робляться.
Ну, це ми бачили ще і по відступу з Авдіївки, та коли не було заготовано тих позицій, на які би хлопці мали відступити і утримувати лінію, її почали активно розбудовувати вже після того, як так сталося, що Авдіївку ми здали через низку факторів. Так, один з них ви назвали, це один з основних факторів, ще і брак боєприпасів був на цей момент, але теж виникає питання, а в нас в країні не вистачає бетону, щоб лінії бетоном залити?
Та у нас величезна кількість заводів, які виробляють залізобетон, потрібної кількості. Тепер давайте задамо питання. Відповідно неопрацьованого мобілізаційного плану, скільки заводів отримало завдання по випуску цієї продукції? І ви зразу побачите відповідь. Абсолютно ніяк. Я вже не кажу, давайте візьмемо ситуацію тут. Нас зараз почали залякувати, починаючи від президента, закінчуючи західними політиками, російським наступом. І кажуть, ну от у вас там залишилось 2 місяці. От сьогодні вже перший день цих 60 днів, які йдуть, умовно кажучи, це може бути раніше, може бути пізніше. Що за цей день було змінено в державі таким корінним чином, щоб ми могли побачити, що влада активно займається безпосередньо підготовкою до відбиття цього наступу. У нас почали лякати, що росіяни можуть знов-таки ж наступати на Київ. Але дивлячись, що в Києві жодного разу за останні часи не було проведено сумісних навчань по організації взаємодії між величезною кількості різних силових структур, І чомусь всі забули ті ж самі Friendly Fire в лютому, в березні 22-го року, коли величезна кількість людей згинула за відсутності організації взаємодії. Чому б зараз це не зробити? Чому б не розглянути питання, а де ділися ті бетонні блоки, де будувались блокпости? От я задаю питання, куди ділась величезна кількість їжаків залізних, які, до речі, велика частина прийшла зі Львова, я вдячний львів'янам в березні 22-го, коли вони посилили в інженерному розумінні оборону тих самих Жулян. Куди це все ділося, дивлячись на те, що у нас влада розмовляє про прийом і випуск літаків аеропорту Жуляни і Борисполь, я задаю питання, що війна закінчилася? Чи ті люди, які такі ляпсуси допускають, не розуміють, що при нормальному швидкому придушенні ППО на цих аеродромах можуть сісти російські десанти. І наразі росіяни формують дві повітряно-десантні дивізії, і саме вони можуть висадитися десантом на то самому Борисполі і в тому самому Жулянах. Чому влада до цього не готується, чому ми дивимося на ці речі, знаєте, і абсолютно у нас нема такої активної протидії.